Всіх вітаю на каналі. Доброго ранку. Сьогодні встала раненько, тому що маю дуже багато роботи. Тільки сьома ранку, а я вже на ногах. Тому що маю ось такі магнолії, прийшли для продажу. Мені потрібно всі їх посадити в горщики. Маю ось такі горщики різної величини. І ось такий ґрунт. Це ґрунт з лісу, з хвойного лісу, верхній шар ґрунту і чорнозем, торфяний чорнозем. І буду пробувати садити. Покажу детальніше, як саме я саджу. Ось розпакувала. Дивимося, які корені, дуже гарне коріння. На дно беру ось цей мох. Беремо рослину, приміряємо її в горщик, розправляємо коріння і запаковую всі дирочки мохом. Це такий ґрунт, не самий мох. Важливо запхати усі під корінням такі є відстань така між корінчиками. І запихаємо все мохом. Щільненько. Тепер беру ґрунт. Добре втрамбовую. Ґрунт у мене пухкий, легенький. Тепер знову ґрунт з лісу. І так по черзі. Щільненько, гарно. Тепер знову ґрунт. Тепер ще трошки цього з лісу і наверх лісу.
Ось так. Готове посаджене деревце. Отже, початок вже є. Я вже вон посадила чотири горщики, чотири магнолії. Вони ще зовсім не розпаковані, бутончики ще закриті, так як прийшли до мене в посилочці. Продавець дуже запакував гарно, за що щиро вдячна. І коріння, і кожна гілочка тоненька, все зв'язане і обмотане. І отже, все почалося. Ґрунт, горщики, і ось ще стільки роботи. Розмотали. Коренева прекрасна, прекрасні корені. Ґрунт з лісу на дно. Розправляємо корені, щоб вони влізли в горщик. Місця їм тут достатньо. І все заповнюємо, всі дірочки, все між корінцями запихаємо ось цим ґрунтом під корінчики щільненько. Тепер на зиму. Вже в мене трохи просохло. Я полю, все буде добре. Тепер знову ґрунтом з лісу. І так по черзі. Бачите, рослинка вже стоїть, вона добре затрамбована. І в мене закінчується ґрунт.
Все готово. Я вже посадила сім магнолій, і в мене закінчився ґрунт. Буду їхати по ґрунт, привезу чорнозему і продовжимо. Привезла чорнозему. Ось подивіться, який в нас ґрунт. Садити в такий чорнозем одне задоволення. Розпаковую. Запаковано дуже старанно. О, дивіться, яке гарне коріння. Ґрунт з лісу. Розправляємо коріння. Горщики немаленькі. Все заповнюємо ґрунтом з лісу. Між корінці скрізь заповнюємо. Тепер чорнозем. І так по черзі. Трохи чорнозему, трохи ґрунту з лісу.
Все, рослинка вже стоїть. Добре втрамбували. Тепер беремо ще ґрунту з лісу. Ґрунт такий з мохом, це верхній шар в сосновому лісі і чорнозем. І знову замульчовуємо ось таким цим мохом. Буде добре держати вологу. На низ ми його даємо, тому що там є багато поживних речовин. Все, готово. Роботу завершено. Тепер маю стільки магнолій. Посадила їх в ось такі горщики. Великі красиві магнолії. Ось з бутончиками такими. Це рослини для продажу. Роботою задоволена. Буду чекати на покупців. Посадила їх в такі горщики з хорошим ґрунтом. Це для того, якщо я не продам їх цього сезону, то вони можуть рости в них деякий час, і їм буде достатньо поживних речовин, ґрунт хороший. Це ґрунт із соснового лісу у переміжку із торфяним. Одну залишила собі, посаджу її в відкритий ґрунт, про що детально розповім в наступному відео.